Усім привіт! Сьогодні ми на Вінницьких хуторах і у нас на огляді буде окремий будинок на земельній ділянці п'ять соток. Ходімо, покажу все детально. Заходимо в будинок. Ось вхідні двері, ліворуч місце під гардероб, далі йде санвузол. Праворуч від вхідних дверей є прямий вихід з будинку в гараж. Під сходами на другий поверх розміщено гідробак для води та регулятори теплої підлоги. І на першому поверсі ми ще маємо кухню-студію з просторою вітальнею та виходом на терасу. На другому поверсі є три кімнати. Перша кімната, друга – це велика кімната. І тут у нас велика ванна з виходом на відкритий балкон та видом в двір будинку. Всі кімнати в будинку окремі і досить просторі. По другому поверху теж виконано розводку електрики, опалення, стіни та стеля з чистовими роботами. Кого цікавить окремий приватний будинок, на мою думку, це дуже хороший варіант. За сто п'ять тисяч ви отримуєте великий будинок площею сто сорок квадратних метрів з гаражем, трьома спальнями, повністю чистовими роботами та індивідуальним газовим опаленням. Тож, кого зацікавила така пропозиція, телефонуйте, зможемо переглянути в зручний для вас час.